Це Міська наплечник, з яким він приїхав після концерту. А, на столі безлад, ну, книжки, з якими
Кабінет Міська Барбари та домашню студію звукозапису облаштували у кімнаті дорослого сина. Дружина Світлана Олешко каже, тут все лишилося недоторканим. Стоїть і гітара, яку Міськові подарували друзі.
він свою гітару десь там в переїздах, в мандрах втратив, і вони вирішили, що Міськові він більше потрібний, ніж комусь там іншому.
Вдома на стіні у Барбари картина з двома качанами капусти. Її подружжю подарували на весілля. Саме цей малюнок став обкладинкою альбому під назвою «тринадцять пісень про любов», який Барбара записував у серпні цього року, за два місяці до смерті.
Місько мав такий просто надзвичайний дар чути українських поетів, не тільки, правда, українських, і польських, і всяких різних, і перетворювати тексти на музику. Місько був дуже задоволений цією роботою, вона справді дуже доросла, дуже зріла і в той же час дуже сучасна, і така якась всеохоплююча.
За музичний супровід треків відповідав Юрко Єфремов.
тринадцять пісень про любов. От просто про любов, а про що ще співати, як не про любов. Все починалося з концепції Радіо Афродита. Це за років війни була така радіостанція УПА у Львові. Мертвий півень записали альбом під назвою Радіо Афродита, і Мисько якби продовжував його далі.
Пісні, які увійшли до альбому, Барбара і гурт «Мертвий півень» вже співали на концертах, збирали матеріал близько п'яти років.
Нарешті, от влітку вони закінчили цю роботу, вийшли зі студії і були дуже щасливі.
Я сьогодні смертельно, смертельно, смертельно смутний, бо люблю, бо люблю і коси.
Не було концертів, які б там були похожі один на одний. Мисько як та сонячна батарея, який ходив, збирав ту енергію, збирав, збирав, і потім цей вибух енергії. У нас в суботу був останній концерт, і в понеділок його не стало. Тому це, звичайно, несподіванка.
І залишається світ з обов'язками та правами. І говорять про світ, як про найбільшу втрату.
Ну, надихався, я би сказала, життям. Він багато читав, він любив поезію. Юрко Андрухович говорить, що Місько знає на пам'ять більше моїх віршів, ніж я.
Неоприлюднених записів із голосом Барбари вистачить ще на два альбоми. Треки Єфремов відбиратиме з дружиною Міська.
Оприлюднюємо Як виявилось, люди не слухають вже альбоми, люди слухають сингли. І ми потихеньку оприлюднюємо це все, і до дня народження Міська альбом буде повністю.
чотирнадцятого листопада Місько Барбара мав би святкувати ювілей – п'ятдесят років. У день його народження медіагрупа «Накипіло» проведе телеміст з Харкова до Львова. В ефірі рідні та друзі музиканта і представлять його останній альбом. Маргарита Дешкіна, Ганна Цьомік, Олександра Новосел та Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харків.